Ваучер на навчання від держави – документ, що надає право на перепідготовку, підвищення кваліфікації або здобуття іншої спеціальності. Його можуть отримати особи старше 45 років, які не досягли пенсійного віку, страховий стаж яких не менше 15 років. Також таку послугу можуть отримати інші категорії громадян за певних умов.
Це особи, звільнені з військової служби, це особи, які брали участь в антитерористичній операції, звільнені і звернулися упродовж 3 років. Це внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи для них. Особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Також особи, які в період воєнного стану отримали поранення, каліцтво або інші захворювання.
Станом на сьогодні у Житомирській області видали 271 ваучер.
Ваучери видавалися за такими спеціальностями, як медицина, фармація, промислова фармація, медсестринство,
Цьогоріч змінилися правила вступу до закладів вищої освіти, обов'язкове складання національного мультипредметного тесту. Тож найпопулярнішими стали робітничі професії, на які виділили майже 200 ваучерів.
робітник фермерського господарства, водій автотранспортних засобів, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, також електрогазозварник, кухар, маляр, штукатур, кравець.
У 2024 році Житомирська обласна служба зайнятості отримала майже 12 мільйонів гривень, тож оплатити навчання зможуть за 622 людини.
Цьогоріч вартість ваучера складає 30 280 гривень. І якщо вартість навчання вища, то може доплатити за навчання або ж сама особа, або роботодавець. Якщо вартість навчання нижча, ніж вартість ваучера, то ми, звісно, оплачуємо в межах вартості навчання.
При отриманні ваучера людина самостійно обирає професію чи спеціальність, яку хоче отримати із 124 можливих. Всі вони розміщені на сайті Державної служби зайнятості.
Людина, яка має професійно-технічну освіту, вона може отримати ваучер або ж для перепідготовки за робітничою професією, або фахову передвищу освіту за спорідненою спеціальністю до тієї професії, яка в неї є. Якщо ж людина має вищу освіту, наприклад, рівень бакалавра або магістра, вона може підвищити кваліфікацію за тією спеціальністю, яка в неї є, або ж отримати ступінь магістра за іншою спеціальністю. Фахові молодші бакалаври теж можуть навчатися на наступному рівні за тією спеціальністю, яка в них є, але за умови, якщо ця спеціальність є в переліку.
Також особа обирає заклад освіти, у якому планує навчатися.
В Житомирській області найчастіше люди обирали такі заклади, як Поліський університет, Житомирську політехніку, університет імені Івана Франка. Із професійно-технічних це товариство «Технічний ліцей», Центр профтехосвіти міста Житомира, Малинський професійний ліцей.
Для отримання ваучера можна подати заяву онлайн або звернутися в найближчий центр зайнятості.
Людина повинна обов'язково звернутися до структурного підрозділу служби зайнятості, повинна мати при собі паспорт громадянина України, трудову книжку або ж копію, завірену роботодавцем, документи про освіту і ідентифікаційний код.
Якщо ви подаєте заявку онлайн, фахівець служби зайнятості опрацює форму та зв'яжеться з вами протягом 3 робочих днів. Зауважимо, що таку послугу держава надає лише один раз.
Зараз на вулицях Житомира когось можна побачити у шортах, а когось у пальто. На таку погоду впливає масштабний антициклон, що простягається від Атлантичного океану до Каспійського моря.
Під його патронатом ми будемо знаходитись у найближчі вихідні. У антициклону є дві сторони – холодна і тепла, і Житомирщина якраз буде знаходитися під впливом холодних повітряних мас.
У суботу погода буде хмарною, а в окремих районах можливі невеликі короткочасні дощі.
Температура вночі становитиме 5-7 градусів тепла, а вдень навіть 16-18, але на відчуття буде здаватися набагато прохолодніше.
Вітер буде холодного північного напрямку. Його швидкість сягатиме 10-12 метрів за секунду. Сприятливішою погода стане у неділю.
Більше буде сонця, опадів не очікуємо, вітер трошки зменшить свою швидкість, але тепла це не додасть.
Вночі очікуємо на похолодання від 1 до 3 градусів тепла.
А в понижених ділянках місцевості навіть очікуємо заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 1.
Удень стовпчик термометра покаже 14-15 градусів.
Хочу зауважити, що зараз на Житомирщині склалася надзвичайна ситуація з пожежною небезпекою лісів, особливо у південній половині області та місті Житомирі, де рівень пожежної небезпеки зараз сягає найвищого 5 класу. Тому, перебуваючи на природі, будьте уважні та обережні у поводженні з вогнем.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Якщо Україні потрібно буде мобілізувати жінок, чи підете ви до військкомату? Запитаємо у житомирянок.
Я подумаю, якщо мої два сина повернуться, то я, можливо, піду.
А я військово зобов'язана.
Ви медик?
Ні, <laughs> я військову кафедру закінчувала. Я молодший лейтенант запасу. Перший день війни я була в воєнкоматі. Мені сказали <laughs> йти додому. У мене чоловік воює. Ну, у мене ще дитина є. Якби один член сім'ї воює, то так, то добровільно поки ні. Але якщо будуть такі, що будуть тут, <laughs> ну, близько біля Житомира, Житомирської області, то тоді вже не буде виходу.
Я ще дуже маленька, <laughs> бо я студентка, я вважаю, мені ще трошки рановато. Хочу спочатку здобути освіту, а потім побачимо.
А якщо буде потрібно?
Ну, я вважаю, краще хай йде людина, яка дійсно вміє щось робити, а не іти мобілізуватися на війну, не вміючи нічого, ну ти йдеш на смерть.
Так, тому що я думаю, це обов'язок кожного українця.
Якщо Україні доведеться мобілізувати жінок, чи підете ви до військкомату?
Я б пішла, але є один малесенький нюанс, в мене маленька дитина.
Скоріше ні, тому що вважаю, що це не дуже є справедливим. Тому що я розумію, що да, зараз така ситуація, хоча тут можна по-різному дивитися і, можливо, навіть і піду.
Напевно, ні. Я переживаю за свою маму. У мене тато військовий, тому я хочу бути вдома з нею.
Не знаю. У мене двоє дітей і чоловік інвалід. То не знаю, побачимо.
Да. А чому?
Та я і так думала піти, але мене не взяли. Я люблю агресивно трошки. <laughs> Нравиться вбивати орків.
Зокрема, у квітні цього року обласна лікарня оголосила публічну закупівлю для придбання медичного обладнання. Підприємство має намір отримати навігаційну систему для картування серця вартістю не більше ніж 11 мільйонів 787 тисяч гривень. Документи на участь в закупівлі подала лише одна фірма – ТОВ «Медіграф» з пропозицією 11 мільйонів 770 тисяч гривень. Замовник дійшов висновку, що тендерна пропозиція відповідає усім встановленим вимогам та опублікував повідомлення про намір укласти договір. Другий тендер – закупівля ультразвукового хірургічного аспіратора, необхідного для оснащення хірургічної операційної. Заклад очікує придбати прилад не дорожче, ніж 12 мільйонів 380 тисяч гривень. Документи для участі в тендері подала фірма «Медінтекс» з пропозицією в 12 мільйонів 206 тисяч гривень. Замовник оголосив її переможцем та опублікував намір про укладення договору. Міська лікарня номер 2 імені Павлусенка оголосила публічну закупівлю апарату УЗД експертного класу очікуваною вартістю 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Переможцем тендеру стала фірма «Орієнтир Статус». Всі закупівлі робочою групою були визнані доцільними та проведеними в рамках чинного законодавства. Хочу нагадати, що Житомирська обласна військова адміністрація запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію надсилайте на електронну адресу, яка вказана на офіційному сайті Житомирської ОВА. Це дозволить фахівцям робочої групи «Прозорість та підзвітність» аналізувати ситуації та за необхідності вживати відповідні заходи.